Дам дам дурам дарум дам дирам дарум дам дирам дарум дам ди. Хоп, топ, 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 топ. Це шоу тренди.
Добрий день, добрий вечір. Ми не знаємо.
Скільки років, скільки ура!
Кожна передача, я тільки кажу добрий день, а ти зразу вставляєш свою лексику, б**, непонятну мені.
А давайте якийсь рекорд
Давайте послухаємо мочалку для душа.
дев'яностих.
Давай.
Ще, ще мінус два бали.
До речі, Юра — це унікальна людина, який одразу схожий і на тата, і на маму.
Ні?
Да, кстати.
Плюс, плюс бал, Ваня, молодець. Можна, можна красиво подъебать, а не просто грубо, блядь.
Конечно, конечно, святой отец, я вибачаюсь, давайте.
Давайте взагалі не під'юбать.
Балів Лері.
Юр, з Богом.
Доброго дня! Е, я не знаю, коли ви це дивитесь, чи зранку, чи ввечері, чи вдень. Але це е, шоу передача «Тренди», де ми знайомимось і знайомимо вас з трендами всього світу. Е, разом з цими прекрасними людьми давайте з ними познайомимось. Лера Ізюмова!
Действительно, действительно.
Я вас навчу, блядь, радіти моїй присутності.
Ще то ізюм.
А ну похлопали нормально.
Я б я, я б не...
Лера до вісімнадцяти років була Виноградовна, а після вже стала Ізюмова. А деякі люди виколупують Леру з Пасхи, бо не смачно.
Да, хорошо. Лера, Торан, я ж бачу, як.
Так, далі. Олександр Розвяков.
Можна не... Можете...
Ні, Олександр Розвяков народився в Умані Черкаської області, тому коли замовляє салат «Цезарь», просить поменше майонезу і сухарики з димком.
Не надо мені ці подачки.
І Ваня Якименко.
О, це я.
Я, а можна я дві зразу лупану?
Це я. Можна?
Давай.
Давай.
Е, у вільний від роботи час Ваня підробляє шпали на залізничному мосту в Києві. Е, і на роботі Ваня е, заслуговує найвищої похвали.
Да. Це вже друга була?
Да.
Клас.
Мінус бал тобі. Е, поаплодуйте собі, такі красиві, е, замечательні люди. Ви сьогодні боретесь за самий трендовий подарунок, який я вам підготував, е, в трьох раундах.
Так.
Роздаю е, і забираю бали і я.
Так.
Для розгоночки у нас будуть тренди е, з Телеграму.
Клас.
Давай.
Давай, перший телеграм-тренд. Вам, вам треба просто здогадатися кінцівку новини з Телеграму.
Телеграм.
Так.
Угу.
Це моє любиме заняття.
Е, перше, мешканець Дніпропетровщини посеред дня намагався...
Давай. Мешканець Дніпропетровщини посеред дня намагався повечеряти. Ні.
Ой, аж хрюкнув. Дай йому плюс бал.
А, мешканець Дніпропетровщини посеред дня намагався пограбувати банк.
Роз'єб.
Майже вірно, тому бал Лері. Мешканець Дніпропетровщини посеред дня намагався вкрасти ванну.
Почти.
Красти.
Тут нас будуть випливати новини ці, так що це все тру,
Вони будуть випливати
Угу.
тру,
по-любому, я чувствую.
З ванни?
трушні е, новини. <laughs> Плюс, плюс бал, Вані.
Хо-хо-хо.
Дякую, дякую.
Тобто гімняні новини, да? Бо вони вспливають у ванні.
Я, я, я собі, а всі собі в цей час уявляли, що там буде на монтажі в цю паузу.
Пу-пу-пу.
Давай.
Наступна новина. В Полтаві ескаватор приїхав засипати яму, але...
Опа. Не знайшов її.
Але провалився в неї.
Да, скоріш за все.
Вань, ти молодець.
Дякую.
Тобі бал. В Полтаві ескаватор приїхав засипати яму, але потрапив в іншу.
Та це на поверхності. Це на поверхні лежало, я знаю ці дороги.
До речі, якщо в Полтаві, то правильно казати екскаватор.
А чого?
Ну, вони так кажуть.
Ескуватор. Там
Я обожнюю полтавський...
Бачите, з Полтави наприлітає хуй.
Полтавський діалект.
Ну просто...
скільки тобі год?
Я просто...
Хуй, правильно казати.
Я, я просто... Мешканка Дубенщини викликала поліцейських, щоб вони...
Викликали пожежників.
Е, їй склали компанію.
Да, поспілкуватись.
Ну, Лері плюс бал, мешканка Дубенщини викликала поліцейських, щоб вони їй купили пляшку.
Поспілкуватись.
Серйозно?
Серйозно?
Ну та.
Нормально.
Слухай, а бородата дівчинка вміє підбирати новості. Так, ну,
Суд аж... Плюс, давай, плюс бал.
ну. Дякую.
Скотина.
Це перша в історії, до речі.
Суд оштрафував львів'ян.
Дубно.
Львів'янку.
Давайте наступну новину.
Львів'янку. Львів'янка. Repeat after me.
Суд оштрафував львів'янку за матюки у...
Львів'янка. Львів'янка. Так.
Церкві.
У Львові.
Ти що, гали... якщо галичани матюкаються в церкві, ти що?
У церкві там.
Суд оштрафував львів'янку за матюки у чому?
У лоні матері. Прикинь, вона ще не народилася, а вже.
Не встигла вийти, а їй сразу мінус бал.
Зразу суд. Суд, да.
За матюки у чорному.
У чому? А,
У вайбер-чаті.
М.
А.
крупнячком мене.
А почекай, а що в вайбер-чаті вже не можна матюкатися, чи що?
Реакцію.
Львівський районний суд Львову визнав винною місцеву підприємницю у дрібному хуліганстві за нецензурну лексику у Вайбер.
Коротше, так якщо зайти в будь-який чат будинку у Вайбері, то там штрафують весь дом. <laughs> Тому що там капець, там люди
Да.
Ну, додумалась до цього ті.
не поважають.
Архіпенка вісімнадцять, вам пі***. У вас серйозні проблеми.
Кидаємось.
До зустрічі в суді, Лариса Петровна з третього поверху.
Плюс третій по... три бали, третій поверх, бля. Плюс три бали Вані.
Дякую.
Крайня новина з телеграму. В Черкасах збирають підписи за те, щоб зробити безкоштовний проїзд у громадському транспорті для людей.
Давай. Да. Ага. То, мені кажется, там точка просто осталась і все. <laughs>
Плюс бал, молодець.
Для людей, які трішечки, ну, жлоби кончені.
Да.
Як називають людей, які безкоштовно їздять?
Зайці.
Зайці.
Е, зайці.
Кожному по балу. В Черкасах...
Для людей квадроберів ти маєш на увазі?
Для зайців.
Ні-ні-ні, в Чер... почуєте, в Черкасах збирають підписи за те, щоб зробити безкоштовний проїзд для людей із прізвищем Заєць.
О, приколдес.
Креатив.
У мене є один знайомий з прізвищем Заєць.
Нічого собі. Я думаю, я думаю, що мер з такою програмою вийде на вибори і пере...
Я думаю, це наш спільний знайомий у всіх.
Це такий, це такий тренд. Черкаський креатив. Да.
Як мінімум скажуть, якийсь інтересний мер, хай буде.
Лера, дивись, перед тобою є два е, мужчини.
Угу.
Угу.
Біля тебе, точніше, є два мужчини.
Да.
Як би по-новому ти їх назвала би? Кого масік, кого чечік, кого тюбік і кого штрих?
Нагадую.
Оце штрих, оце тюбік. Масіка серед них тут я не бачу.
Mm.
А може один є?
Чечика теж не бачу.
Він на себе натікає.
А, ти масік.
Все, молодець.
Скільки мені плюс балів?
Плюс десять.
Клас.
То ти. Ти ще той штрих, б***ь.
Лера, Лера, що таке масік? Розкажи нам, що таке масік.
Я би отак пояснив, Масік — це точно не Юра.
Я, вс- я все сделаю. Масік, я все зроблю, я все куплю, я все порішаю, от это вот.
Угу.
Чечик.
Пішли на свидание, в парк посидив на лавочці.
Мені...
Тюбік — це давай оплатим счет з тобою п'ятдесят на п'ятдесят.
Це я, сто процентів. Я ще попрошу, б***ь, скинь мені на карту.
Тюбік. О, знаєш що? Тюбік — це коли е, питають букет мамі чи жені, то він каже букет мамі. Оце тюбік.
А штрих?
Ну це.
Це той знає, по чому біток і всі сплетні із Сакара на дружби народів.
Лера назвала е, практично все правильно своїми словами, тому ну, можна і не перечитувати. Бо в мене тут є пояснення.
То давай плюс десять їй ще балів.
Ще плюс десять балів Лері, добре.
Да, хай вона вже виграла, та й все.
Да. Ну все, і розходимося, виходить.
Наша... Да, я думаю, да.
Це шоу тренди.
Де? У нас нема інтриги.
Переходимо до першого раунду.
Топ, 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 топ.
Ой.
Перший раунд, що гуглять? Я вам зачитую.
Що гуглять? О, Боже, що
Та ти, ну, йоп твою мать.
Яка новинка!
гуглять?
Я, короче, в следующий раз отут поставлю біля себе якусь тему.
Моя ти зоїнька, красавиця, молодець.
Закрий, якесь, якусь штуку з якимись штуками, які е, ти кожен раз, коли будеш мене перебивати, я буду брати і кидати.
Так.
Офни свою халабуду.
Скотина, мінус сто балів нахуй. Стоїть чи тобі грати далі, я не знаю, поэтому...
Що ти пішла гуглити, як хамить красиво?
Всі ми знаємо, що коли в Гуглі вписуєш начальні фрази, він нам дає трендові запроси, які зараз на даний момент є. Я вам зачитую перші фрази, е, начальні фрази, ви вгадуєте, що там далі.
Я думаю, на цьому він і піднявся.
Угу.
Перший запит, хто такий і далі.
Скуф.
Леонід Кравчук.
Ні.
Просто якщо вже цю е, логічну цепочку вибудовувати.
Хто такий квадробір?
Молодець, Розік, плюс два бали. Перший запит зараз.
Ну, та й що, бля. І толку, я думаю, програми чотири вже так буду відбивати той мінус сотню.
Хто такий квадробер? Перший запит. Може вгадай, хто такий другий запит, щоб не було так швидко.
Ой, давай угадуй уже. Ну тобі реально треба вивозити.
Що там, що там, що там? Другий запит.
А, да.
Хто такий е, Рапунцель?
Ні.
А, такий, почекай. Хто такий Штепсель? А хто такий Тарапунька? Ні?
Міфологічний персонаж.
А,
Ахілє, ні. Я...
а, хто такий?
Кому орел печінку
Аристарх. Нет.
Та ні, а, да?
Ну, ну да, этот.
видзьобав?
Боже, зараз я вам сказав, хто такий не Геракл?
Сука, Прометей, Прометей.
Молодець, Лера. Лері плюс
Молодець, Лера.
О.
п'ять балів. Хто такий Прометей, да.
Плюс п'ять, да.
Плюс
Я вважаю, що це
Це...
п'ять балів.
дохуя ну ладно.
Хто такий аб'юзер, це третій, хто такий Мойсей четвертий, і хто такий Перун п'ятий.
Вань.
Знаєш, як потрібно відповідати на запитання, хто такий аб'юзер? Ще покажу тобі, бля. <laughs> Дякую.
Плюс бал, Ваня, молодець. Наступний запит. Який запах?
У вагіни. Який запах у Бакари Руш?
Куш.
Просто я, я не те, що дивуюсь, я в захваті, як у людини бакара руж і вагіна, ну от прям, розумієш, перше ми даємо вагіну, другим бакара руж.
Угу. В одному речі.
Що сказати?
Що таке бакараруш?
Що таке бакара руж?
Це парфуми.
Парфуми.
Бакараруш – це парфуми.
Це стосується продуктів харчування.
Ні, це стосується більше е, страху.
Квітів. А страху.
Який запах у кулака? Знаєш, оце, хочеш кулака понюхать?
Плюс бал, Ваня. Я впевнений, що цього бояться всі, майже всі дівчата.
У, у мишей.
Мишу.
А
У крис.
Який запах?
Який запах у крис?
є...
Мишаче гамно, як пахне чи що?
Ні, ну, ти, ти про мишей, але от про ш, ш, правильний запит, який запах бояться миші.
Різновид?
А.
А.
Е, наступне. Де живуть?
А що, стоп, почекайте. Хтось зафіксував плюс бал мені? Чи скільки в мене там?
Да, плюс, плюс два бали тебе.
Та на що воно тобі надо, Вань?
Плюс два бала.
Все одно Лера виграла.
Е, наступне. Де живуть?
Де живуть миші?
Де
Які воняють і... і...
ельфи, помічники Санта-Клауса.
А, єті! Де живуть єті?
Е, ні.
Північні олені.
От е, дуже близько.
Де живуть тюлені, моржі?
Де живе Yellow Пукі?
Ні, я думаю, що це реальна тварина.
Єлоупуки?
Де живуть пінгвіни? Де живуть?
Молодець, молодець, Розік, плюс два бала. Де живуть пінгвіни, це...
У мене дев'яносто два ще осталось мінус.
Е...
Вау.
<laughs> Другий топовий запит. Де живуть хасиди?
В Умані.
Де живуть бактерії, це третій.
У мене в квартирі.
Де живуть білі ведмеді, це четвертий.
Я тобі скажу так, хасіди живуть везде.
Крайній запит. Чи, чи існує насправді...
Дружба між чоловіком і жінкою.
Святий Миколай.
Миколай четвертий запит, плюс один бал.
Конечно.
Плюс один бал тобі. Чи існує Бог?
Чи, чи існує Бог, це другий по топові.
Мені плюс два тоді, давай.
Плюс два тобі, добре, молодець.
Угу.
Тобто є хтось, хто хвилює людей набагато більше, ніж Бог.
Вони люблять лавочки.
А, бабка?
А, але яка?
А, оця, що її їдять?
Ромала?
Давайте, я дам плюс балу, тому що ви точно не вгадаєте, але найто...
Чи існує бабка Вані? Блін, що?
Ні, вам по плюс кожному балу, але саме ви топовий запит, і я на нього взагалі случайно попав. Чи існує насправді сліпа баба Люба?
Що?
Ну, от такий запит. Другий це...
Носорога, ні?
Чи існує насправді Бог, це другий, небесна сфера третій, Миколай четвертий і Хогвартс п'ятий. Перейдемо до підсумків першого раунду.
Топ, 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 топ.
Ваня в першому раунді у нас отримує тридцять два бали.
Заебок!
Це дуже багато.
Хорош.
Молодец!
Лера сорок три бали.
Це ще більше.
Та ти що? Та ти що? Та ти що?
Розік
Що? Давай, Розік, давай.
П'ять балів.
П'ять балів?
П'ять балів?
А як я сто отиграв?
Я ж тобі сказав, що сотку ми виріжемо. Що ти, йо-моє. Розік у нас п'ять балів. Переходимо до другого раунду.
Топ, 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 топ.
А ми дякуємо нашому партнеру, першому спортивному радіо, Радіо Чемпіон дев'яносто два і вісім еф ем.
Дякуємо.
Дякуємо.
Топ, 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 топ.
Наступний раунд е, називається Google Trends. Ми, я точніше, підготував для вас е, тренди якоїсь окремої країни.
Угу.
Е, і вам потрібно спочатку...
Вау. Та якої конкретно?
А, вам спочатку потрібно вгадати, що це за країна.
Да, давай яку. Конечно.
Ага.
Е, за допомогою аудіопідсказок, які я вам підготував. Е, а потім, коли ви від, відгадаєте країну, відгадати трендові новини, які будуть зачитуватись також цією мовою тієї країни.
Mm.
Це неймовірна механіка. Давай спробуємо.
Плюс п'ять балів.
<laughs>
А, і так, звучить аудіозапис країни, яку ви маєте вгадати.
Да, давай.
It is the second largest country in the world.
Англійська.
Е, ні.
Британія.
Англі... Мова понятна, да.
Британія.
То це
А що за країна?
А.
This is Canada or U S A?
Індія.
Індія.
U S A.
Канада.
Канада.
Canada, Canada.
Канада.
Плюс, плюс three uh, balls, яйця.
Balls, three balls.
Three balls.
Йоу, я режисер монтажу цього шедевра. Якщо у вас є ще варіанти, що намонтувати на Розіка, пишіть в коментарі. Все зробимо.
Ти ж викупаєш, що ми на монтаже щас не куражилися. Ну, отут ми щас куражилися.
Уйди, уйди. Сука, сначала.
Країна Канада, все вірно,
Давай.
Да.
плюс е, два бала Розіку.
Угу.
Е, і так, да, трендова новина, новина із категорії дикі і домашні тварини е, в Канаді.
Новина. Топова.
Protecting his wife from a polar bear.
А, захистив жену від білого ведмедя.
Білі ведмеді.
Два бала Розіку, ти правильно вгадав. Е, це топовий...
З Лірою поділись, вона теж молодець.
Мінус два бала Лері, молодець.
<laughs> Так працює.
Чоловік отримав поранення, захищаючи дружину від білого медведя з півні... на півночі Онтаріо.
Біднесенький. Та хай би вже з'їла.
Чоловік стрибнув на білого ведмедя, щоб захистити свою дружину від...
Онтаріо.
Е, зараз він одужує від серйозних травм, які, понятно, він отримав.
Ну, слава Богу.
Ну, ну, та, але це точно не тюбік.
Слухай, прикинь, що ну, він реально її любить. Значить, це не це, це не тюбік.
Точно не тюбік. Це
Це
А вас ну...
штрих, да?
вчинок Масіка.
Це Масік, Масік.
Це вчинок Масіка.
А, Масіка.
Да.
Це масік,
Масік.
Да.
виходить, да?
Це, то, то це був Юра.
А ви собі уявляєте картину? Чувак виходить з, з, ну, з будинку себе вдома, а там білий ведмедь нападає на його дружину.
Та він вгашений був. Він.
Так це ж Канада.
Да, він вгашений був.
Так, наступна новина звучить так.
Ну, давайте, я все одно.
Rapper Dave Blunt's response to haters.
Піздець.
Я себе відчуваю зараз як в шостому класі на аудіюванні з англійської мови.
Значить, як захистити, як, як захистити себе від хейтерів?
Це, знаєш, коли ти сидиш...
Щось таке. Або, е, а ну ще раз, хей, haters, да?
Це пов'язано з хейтерами, але не включайте, бо вам буде це дуже легко.
Репомпебейбел якийсь. Хто, хто це такий?
Репомдейбл, що да.
Я не знаю, хто це.
Як відповідати правильно
А,
Ні, відпо...
хейтерам?
прем'єр-міністр.
відповідає хейтерам, але хто відповідає хейтерам?
Прем'єр-міністр.
Ні, не прем'єр-міністр. Включи ще раз, Ростік.
Я вже ж сказала, Трюдо сказала.
Ростік, ще раз включи.
Rapper Dave Blunt's response to haters.
Реп, репер Дейв відповідає хейтерам.
Да, абсолютно вірно. Репер плюс, плюс два, <laughs> плюс два бала Вані.
Я просто ближче за всіх до колонки.
Репер Дейв Бланс відповідає хейтерам.
Who is fucking rapper David?
Репер Дейв Бланс відповів на е, занепокоєння та критику в інтернеті після виступу, е, коли був підключений до кисневого балона. Це завірусилось, і там почали в коментарях типу казати йому, на що ти співаєш з кисневим балоном, перестань. І це так завірусилось, що він почав відповідати їм, типу, це не ваша справа, я здоровий, і я хочу робити те, що я хочу в інтернеті.
Ну, а давайте, може, ще щось послухаємо.
Ні, це в нас закінчились новини про Канаду, да, тому е, вам оплески від мене, що так швидко справились, молодці, не, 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 неожиданно.
А, це закінчено. Ми молодці.
Е, перейдемо до підсумків другого раунду.
We know English. Топ, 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 топ.
Так, Ваня, сорок п'ять балів.
Дякую.
Лера, тридцять два бали.
І за...
А Розік у нас сорок балів.
Приїхала.
О! Нарешті я вийшов з мінусів. Це,
Переходимо до третього раунду.
це якось...
У!
Топ, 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 топ.
Я обіцяв, що в мене появиться херні, щоб кидати в тебе, блядь.
Ой! Юрасик, а де ти знайшов цю парикмахерську, де до сих пор отак голову сушать? Ну що ти?
Третій раунд!
Третій раунд!
Загальні тренди, да. Ми будемо говорити про тренди, які вже були або які зараз існують, але в деяких умовах.
Красотулечка, давай.
Перед вами є один реквізит, який вас буде наштовхувати на цей загальний тренд. Він є. Ось, да, оцей молодець, да.
Наштовхувати мене. Ну це він, це він.
А друге, це картинка, яка зараз е, вже на ноутбуці заряджена для вас. Її зробив чат джі пі ті, коли я вписав про цей загальний тренд. Ваша задача відгадати, що це за тренд.
Ясно. А ті спортивні.
Якщо ви будете наближа... наближатися до тренду, я буду давати вам плюс бал. Якщо віддаляться, мінус бал. Як холодно, жарко в грі.
Ти бачиш, що тут є
Та вже можна дивитися, Юр?
Да, да, можна.
невидимі люди, бачиш? Тобто, ну, типу, явно на неї одягнений одяг,
Це якийсь тренд.
Да.
типу, але саме...
<laughs> Плюс бал Вані.
Це щось...
Дякую. Я починаю, я потихоньку втягуюся.
Це при... Вообще, це все привиди, це все якісь невидимки. І вони...
Ага.
А чого вони кричать?
Це тренд на срачі в інтернеті?
Плюс бал Лері.
Ти ж, а, типа, а, до, до,
Дебати!
Плюс бал Розіку.
Дебати.
довбитись в очі можна.
А,
Мінус бал Вані.
Це якийсь тренд?
це, це мабуть, про, про президентські перегони, да? Якісь, блядь, дебати, дебати.
Мінус бал Вані. Мінус бал Розіку.
А що дебати?
Де...
Ви можете поюзати, що це таке?
Чекай, я не можу думати, поки я не запитаю. Ти коли в перукарню приходиш, тебе, тебе запитують, як ти як, як стригти, ти що пояснюєш? А, все, ясно. Тепер дякую. А, так.
У вас є підсказка. Це ось, що це, як ви знаєте, що це таке, знаєте? Да.
Так.
Таблиця, зорова таблиця, ж, жбе.
Так.
Серцева.
Угу. Яка?
Сивцева.
Сивцева.
Да.
Чи Сивцева.
Сивцева, да.
Розік, нижній ряд ось цей.
І що? А, Н. А, ні, В, Н, Н, І, В, чи Б, М.
За...
Я сподіваюся, у тебе прав немає.
А ну у мене, в мене запитай, в мене запитай нижній бал.
Давай, ось цей.
Плюс десять балів Вані.
А за що?
Хуя себе. А ну давай оцей ряд.
Плюс п'ятнадцять балів Лері.
Хуя себе.
А.
А ну.
А ну ще один давай, мені тепер.
Мінус десять балів.
Це так і працює зазвичай. А,
А чого нема? Я все правильно називав. В чому проблема? Н, Н, то есть ти.
це прям тренд.
І в них є капелюхи.
Ти на.
Це був раніше, це прям був феномен такий. Він затягнувся на, навірно, місяця півтора, десь два.
Феномен. Цей, а ми от по-любому знаємо цей тренд. І ми такі, типа, ох, йоп, твою мать, як ми
Сто відсотків. Да. Оце така реакція буде в тебе в
Так.
з першої картинки не поняли.
кінці.
Давайте так, емо вже
Да.
Як нас ося залупа не наштовхнула на те, що це цей тренд, да?
тоді пройшли.
От прям настільки.
Абсолютно вірно, да.
Я... А що зараз було за моновистава, я вибачаю? Що це було? Я нічого не поняв тепер.
Отбирає твій хліб.
Я поняв.
А.
Е...
Берете підсказку?
В газеті, в журналі Дарі написали про цей тренд.
А ну закрий ротяку!
Просто дивись, цікаво, це е, цінний номер Два, від двадцять четвертого листопада двадцять четвертого року.
Ванечка, я тебе обожаю, я считаю, що ти дуже розумна, весела, адекватна людина, поэтому давай сос- сосредоточимся, сконцентрируемся.
Долба, тут має бути один.
Да, я здесь единственный долб. Отже, значит, у нас есть, что срач в комментариях. Мы сейчас.
Я їбав вам помагать. Ми кожен сам за себе.
Ах ты, обезжиренная кожа, сука.
Давай.
Так, эм...
Бляха, це було майже десять років тому.
Blind White Horse.
Мінус бал Ваня.
Я знаю, що це було.
А.
Це люди ругались в інтернеті плаття жовте чи синє. Да?
Плюс десять балів Лері. Молодець, ти вгадала, да.
Да?
Жовтий чи синій?
Феномен е- синьої або білої сукні. Е- інтернет-феномен та мем, що поширився після того, як двадцять шостого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року в соціальній мережі Facebook було опубліковано фотографію сукні бренду Roman Originals. Частина користувачів бачила сукню блакитною з чорними смужками, а решта бачила білою з золотими смужками.
Судячи.
Про що нам говорить ще слідуща картинка?
Угу.
Все правильно.
Оплески, ви відгадали загальний тренд. Перейдемо до підсумків нашої сьогоднішньої передачі.
Бляха.
Топ, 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 топ.
І так, підсумок балів. Ваня, тридцять балів. Розік, п'ятнадцять балів.
Я прямо себе як п'ятнадцятилітна.
І Лера у нас шістдесят сім балів.
Охуеть.
Лера, ти виграєш сьогодні найтрендовіший подарунок.
Ну, поради, поради.
Бля, що там, тамагочі?
Нет, йо-йо, наверное. На.
А що це? Яйце динозавра?
Це цей.
Тамагочі! Охуєть!
Давайте привітаємо Лерочку.
Привітаємо Леру з перемогою в сьогоднішньому нашому випуску. А ми вам кажемо всім дякую за перегляд, всім до зустрічі, всім пока!
Пока!
Па-па!
Дам дам дурам дарум дам дирам дарум дам дирам дарум дам ди. Хоп, топ, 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 це шоу тренди.